В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 5 травня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник Сидір Воробкевич, громадський діяч Юрій Липа, правозахисник Олексій Тихий та письменник Анатолій Дімаров. А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день акушерки та Міжнародний день боротьби за права інвалідів. У католиків свято Вознесіння Господня. Триває світлий пасхальний тиждень, отож про найбільш помітні події минулого дня в Україні та світі. На фронтовому Донбасі, попри домовленість у Мінську, терористи продовжують вогонь на ураження. Минулої доби вони робили це 13 разів, застосувавши гранатомети біля Авдіївки та Луганського. В Україні почав діяти закон про посилення соціального захисту військовослужбовців та їх сімей. Кабмін відмінив пільги для тих, хто отримує житлово-комунальні субсидії. Українець Юрій Анікеєв став чемпіоном світу з блискавичної гри у міжнародні шахи. Сьогодні у фіналі футбольної ліги чемпіонів зіграють імениті іспанські клуби «Реал» та «Атлетіко». А в ніч на завтрашню п'ятницю планета матиме змогу спостерігати надзвичайний зоряний дощ. У Житомирі центральною подією вчорашнього дня став приїзд святійшого патріарха Київської Руси України Філарета. Він освятив на Крошні Свято-Георгіївський православний грузинський храм. Подробиці від Ніни Собкович.
Нам очень, конечно, приятно, у нас смешанные семьи у многих, что у нас тоже теперь есть частичка своей Грузии, есть святая Нино, и есть Иисус Христос, и место, где мы вместе можем прийти и просто пообщаться, не только помолиться, но и иметь центр такого духовного общения.
Я досить довго на це чекав, і я дуже радий, що її освятили та відкрили. Також я є учнем недільної школи, що розташована за мною, і я ходжу туди вже досить довго.
На цю подію прихожани чекали майже 2 роки. Люди з прапорами України та Грузії зібралися, щоб стати свідками освячення грузинського храму, єдиного в Україні і першого у Житомирі.
Українські грузини, в першу чергу, українські грузини Почали все більш розуміти, що в Україні в нас є помісна рідна церква, церква Українська православна церква Київського патріархату і саме її лоно. І під вашим омофором ми хочемо бути.
Освячення церкви співпало із днем народження мецената та ініціатора зведення храму Годерці Кварахцелія, який багато робить на Житомирщині для патріотизму людей і єднання їх для благих справ. А церква стане тим місцем, де збиратимуться для миру і молитви. Вона побудована з каменю так, щоб передавати в інші покоління традиції.
პირველ რიგში მინდა ყველას მოულოცო დღევანდელი დღე.
Я висловлюю всім подяку і Богу, що має таке щастя всім дякувати. Бог дав благодать і радість нам, щоб грузини й українці молились за свободу, за незалежність і за мир.
მადლობა უფალს მე პირადად. მადლობელი ვარ ღმერთის მომას, რომ.
Поява Свято-Георгіївського храму в Житомирі ще більше зміцнить українсько-грузинські відносини, а все зло здолаємо, наголосив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Як Христос воскрес, так і Україна воскресне, не тільки переможе зовнішнього супротивника, а й внутрішніх ворогів переможе. Бо і всередині України їх багато. І корупція, і не тільки корупція. Тут цього зла вистачає. Але ми віримо, що з Божою допомогою ми це зло подолаємо.
У цей святковий тиждень як для нашого народу, так і для грузинів віра і духовність нероздільні. Тож для грузинської громади освячення і відкриття церкви – це не тільки місце для віри, а й шматочок своєї батьківщини.
З початку року в дорожньо-транспортних пригодах на території області загинули 44 особи. І ще про неординарні минулі та очікувані події. У Житомирі на вулиці Лятошинського сьогодні і завтра триватиме продовольчий ярмарок. Сьогодні у Житомирі громадські активісти проводять акцію протесту проти роботи в місті російських банків. 8 травня на цвинтарях Житомира та інших міст і сіл області пройдуть поминальні заходи. Додатково курсуватимуть понад 80 пасажирських маршруток. А 9 травня Житомирщина відзначить День пам'яті і примирення та вшанує пам'ять мільйонів невинних жертв Другої світової війни.
Ми також продовжуємо знайомити вас з нашим передпасхальним опитуванням земляків. Ось чергові відгуки у вільному мікрофоні.
Як ви відноситесь до підвищення цін на газ новим урядом?
Що вам сказати? Важко сказати. Нема слов. Тіряємося. Мізер, зарплати впали, рівень життя, долар росте, ціни підвищуються. Як свято за кордоном скрізь ціни падають. А у нас навпаки підвищуються. І тут ще й такі сюрпризи, і не знаєш, проснешся, що завтра тебе чекає.
Також міністр охорони здоров'я сказав, що підвищаться ціни на ліки, точніше знизяться. Чи вірите ви в це?
Ні. Ні. При цій владі, при цьому відношенні, ні, не віримо.
Не, не вірю. Я сама медик. В то время совсем не такое было. Эти ліки, это все. Ну, я не знаю даже вам, что сказать. Здесь много говорить очень. Не вірю і не буде цих, ну, этого подешевления, как говорится. Хоть бы дороже не было, но я стараюсь обходиться сама. Я не хожу к врачам. Потому что я не верю им, лишь бы деньги взять, а лечить они не лечат.
Нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка цього тижня продовжує низка відгуків про нього. Відгук Дмитра Павличка, цитую: «Франко – геніальний поет. Саме як поета ми бачимо його поряд з найвидатнішими світовими майстрами, а в рідній літературі він чи не єдиний має право займати місце на недосяжній височині Шевченка». І ще на цю тему моя колега, заслужена журналістка України Людмила Натикач підготувала передачу «Червона калина. Незнайомий Франко». У ній зібрані надзвичайно цікаві факти про його життя і творчість, які мало кому відомі. Подивитися цю передачу можна на нашому сайті tvradio.zt.com.ua.
І народний календар. У минулі часи помітили, якщо 5 травня вночі заморозок, то ще 40 днів вранці буде достатньо холодно. Напередодні Дня Юрія, 6 травня, святкували свято Ляля. Найкрасивіша дівчина повинна була кидати подругам вінки. Хто спіймає, ховає подарунок до наступної весни. А також з цього дня починали висаджувати картоплю. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.